Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сімейний патронат, проєкти ЮНІСЕФ в Одеській області. Саме про це говоримо сьогодні. І я радо вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Ірина Маркевич, регіональний координатор, спеціаліст з планування, організації, координації діяльності проєкту в Одеській області. Людмила Островська, тренер, виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Одеської районної державної військової адміністрації. І Даніела Гергі, тренер, практичний психолог громадської організації «Зв'язок». Пані, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую вам, що ви сьогодні в цій студії. Новий проєкт для України, як я розумію, і, зокрема, для Одеської області. Але на початку ефіру все ж таки хочу поставити таке базове питання, відповідь на яке актуальна для людей, недотичних до теми, так, батьківського піклування, інших форм піклування про дітей. Хто такі патронатні вихователі? В чому різниця між патронатним вихователем, прийомними батьками, батьками-вихователями, опікунами і піклувальниками?
Так, е, патронатний вихователь – це фахівець, який пройшов відповідну, е, відповідне навчання у даній галузі та готовий ра- працювати, тому що патронатний вихователь – це є робота, е, тобто це е, постійна е, зайнятість е, м, і готовий ти- тимчасово забрати дитину з сім'ї для реабілітації, інтегрування, тобто надати змогу сім'ї е, реінтегрувати, е, реабілітуватися.
Тобто, якщо, так би мовити, це людина, яка певний етап життя дитини, вона допомагає, якщо дитина у складних обставинах, якщо є проблеми в сім'ї, я правильно розумію?
Так, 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 так.
Так, абсолютно вірно. Є така а, на сьогоднішній день теза патронатного вихователя, що патронатний вихователь, перш за все, це робота. От на цьому потрібно зробити акцент. Це робота. І це робота цілодобова, де е, він повинен на сьогоднішній день зробити абсолютно все, щоб дитина залишилась в родині. Це дуже у біологічній родині.
Біологічної родини.
Бо він має проводити роботу як з дитиною, котра знаходиться у нього, так і з батьками, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Це дуже важливо. Тому це не просто він залишить собі цю дитинку. Багато хто плутає, що патронатний вихователь – це нібито вже буде опікуном та буде потенційним усиновлювачем. Дай Боже, але на сьогоднішній день це дитина, котра повинна повернутися до себе ж в свою рідну родину. Оце основне.
І це має бути, і це має бути ціллю цього вихователя, а не так, щоб залишити цю дитину у себе, так?
Основна теза. Так, звісно. Так, звісно. Він просто, як ми кажемо, знаєте, як у нас у школах, педагог.
Все.
От, пані Людмило, ви таки зробили одразу акцент на тому, що це робота, це оплачувана робота.
Так. Звісно, і це добре оплачувана робота на сьогоднішній день. І патронатний вихователь, він не працює один. В нього в обов'язковому порядку повинен бути помічник. Це теж дуже добре на сьогоднішній день. До патронатного вихователя ми можемо на сьогоднішній день розмістити до п'ятьох діточок. І це в умовах військового стану.
В умовах військового стану, але до цього тільки чотири, чотирьох.
Для якої категорії дітей найбільше актуальні патронатні вихователі? А це діти будь-якого віку, це діти в яких обставинах?
Це діти у складних життєвих обставинах, це діти, які померли батьки та тимчасово немає з ким проживати. Це діти з народження до вісімнадцяти років. Це діти, це малолітні породіллі, які теж знаходяться у складних життєвих обставинах. Тобто це можуть бути діти з інвалідністю. Тобто великий спектр.
Чи, чи багато сьогодні в Україні, в Одеській області, в Одесі ось патронатних вихователей?
На жаль, очень мало. В Одесской, в Одесской області лише тільки п'ятнадцять патронатних вихователів. Мало того, три патронатні сім'ї зараз за кордоном без дітей. Поэтому це дуже важливе питання. А патронатний, нужно ем, звернути увагу, що патронатний вихователь – це не сімейна форма виховання дітей, це окрема ем, форма, яка передбачена для іменно е, дітей, які е, потребують не влаштування в заклади, а іменно, я опять перехожу.
А, ну, я так розумію, що ми зараз говоримо, от акценти розставлені зрозуміло. По-перше, це, ну, може бути потенційний усиновлювач або піклувальник, але в першу чергу задача стоїть залишити дитину в його біологічній родині і вплинути і на родину, на батьків, і на дитину так, щоб в них було все добре вдома, в сім'ї.
Так, у сім'ї якась є криза.
Так.
А, да, мабуть, даже може бути не криза, а може бути якісь лікування матері потрібне, чи ще якісь негаразди в сім'ї. На час вилучається дитина, щоб її не направляти в заклади якісь, то її е, направляють патронатного вихователь. Ну, стрес для дитини, яка росла в сім'ї, турбувалася за нею мати, батьки, і тут вона залишається без батьків і попадає в заклад.
От для цього существує прийомний е, патронатна наша вихователь, який отримує
От дивіться, здавалося б, мені здавалося б, сьогодні ну, багато українців активно допомагають, зокрема дітям, які потребують підтримки, допомоги, сім'ям, В П О.
заробітну плату.
Ми бачимо безліч благодійних організацій. Ну, дійсно, України, українці сплотилися а, під час повномасштабного вторгнення і, ну, готові допомагати. Наскільки я знаю, ну, доволі висока, а, висока кількість людей готові навіть усиновлювати дітей. Так, стоять черги, люди навчаються, проходять ось ці всі моменти. А чому, от ви зауважили, що в Одеській області всього п'ятнадцять патронатних вихователей?
Е, мабуть, тому що раніше до е, воєнних дій е, в патронатну родину можна було влаштовувати дитину тільки на три місяці. Е, в складних випадках ще продлівали ще на три місяці. Е, в травні двадцять другого року було внесено зміни п'ятсот вісімдесят першою постановою, і влаштовуються тепер зараз діти на, будемо так казати, на, на час воєнних дій ще місяць після закінчення воєнних дій.
Тобто більш тривалий строк.
Так.
Наразі, судячи з цього, ну, скажімо так, не визначений, і люди побоюються, що в них можуть змінитися плани.
Так.
Плани.
Так.
Е, т- е, Так, що в них можуть змінитися п- плани чи щось е, статися, е, тому такі зміни у законодавстві. Ем, э, И стоит учесть, что у нас сейчас э, война, и есть очень много временно перемещенных э, людей, которые не имеют э, возможностей, э, проблемы с жильем, проблемы с устройством на работу, проблемы с оплатой, и негде. И это как бы как один из хороших вариантов для того, чтобы э, дети оставались в семье, э, при этом поддерживать контакты как с семьей биологической, как поддерживать э, с громадою. Э, То есть это много плюсов не только э, для э, самого ребенка. Мы всегда действуем с, из м, всегда ем, завжди, е, тобто працюємо з найкращих інтересів е, дитини. Е, Но это много преимуществ как, е, як для громади, це ем, плюси для сім'ї біологічної і це плю- плюси для е, патронатного вихователя.
Я пам'ятаю, що дійсно ось патронат, його просували до початку повномасштабного вторгнення, і вже були а, такі, ну, перші ластівки, і були, був прогрес. Я пам'ятаю, що ми говорили, що а, бажаючих стати патронатними вихователями їх стає дедалі більше. Але зараз, ну, зі зрозумілих, от зараз озвучених причин, ми розуміємо, чому, ну, дещо а, призупинився цей процес, немає ось таких темпів, які б хотілося спостерігати. До речі, я вам говорила про те, що напередодні ефіра я подивилася Що і в інших областях України дійсно цей процес, на жаль, сповільнився. Але попри ситуацію, ми знаємо, що зараз, зокрема, завдяки міжнародній організації ЮНІСЕФ, в, в усій Україні, зокрема в Одеській області, стартував проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Давайте поговоримо більш детально і про цей проєкт, і про інші проєкти ЮНІСЕФ. Скажіть, будь ласка, на що він налаштований, на що він націлений?
На створення іменно патронатних вихователів, е, збільшення кількості, е, покращення послуг, які вони будуть надавати. Ну, мало того, если раньше у нас было предусмотрено, что патронатные воспитатели получают заработную плату, и в принципе было как бы оговорено, что он не должен работать еще ли, где-либо, то сейчас, согласно действующему законодательству, патронатный воспитатель может продолжать работать на своей работе, взять детей под патронатное выхование и э, завел ребенка в садик, отвел ребенка в школу. Он занимается своей работой, как и работал. Да, понятно, потом он должен уделить внимание, как и своим родным детям. Только это на временное.
При патронатному вихованні є дуже великі плюси, як для мене. Наприклад, коли ми займаємося як батьки своїми дітьми, ми і працюємо, і займаємося діточками. Але нам ніхто не допомагає. Ну, крім мами та батька, дітей нема більше нікого. Бабусі, дідусі в нас десь працюють, можуть взяти на вихідні дні. Але при наявності патронатного виховання ми не забуваємо, що у патронатного вихователя є помічник. Це по-перше. По-друге, за патронатною родиною закріпляється міждисциплінарна команда. Чому ми про це не говоримо? Це помічники теж для патронатного вихователя. Туди входять як психолог, це дуже доречно на сьогоднішній день, як соціальний робітник, теж дуже доречно. Тобто всі ці люди допомагають цій родині у спілкуванні з дітьми та з її рідною родиною, з її батьками потенційними. Плюс туди входить служба у справах дітей. Подобається нам, не подобається, але ми повинні супроводжувати цю родину. Ви розумієте? Тому всі кола тут задійствувані в нас з вами. Також ми можемо допомагати цій родині як у освітньому процесі, влаштувати дитинку до школи, наприклад, чи влаштувати дитинку до дитячого садочку, в оздоровчому процесі, заключити декларацію, допомогти скоріше та швидше, да? Допомагають нам ЦНАПи, тому що дитинка потрібна, котрій вже чотирнадцять років на сьогоднішній день, вона повинна отримати ай ді-картку.
І, звісно, ми в цьому теж допомагаємо.
Скажіть, будь ласка, якщо, ну, так, накидати портрет середньостатистичного так українського патронатного вихователя, хто це? Це людина якого віку, в яких умовах вона проживає, чи в неї обов'язково мають бути власні діти, чи ні?
Патронатний вихователь – це спершу людина, яка готова прийняти та відпустити дитину з сім'ї, бо не забуваємо про прив'язаність. Патронатним вихователем не може бути будь-яка людина. Патронатний вихователь – це людина, яка має досвід, має досвід воспитання дітей, тобто своїх, чи вона за освітою вихователь, педагог, чи навіть не своїх рідних дітей. Тобто це сім'я, у яких є не свої діти. Тобто від першого шлюбу, від другого шлюбу. Це люди без судимості, це люди без інвалідності, але за критеріями МОЗ. Це люди, які не мають інвалідності, я вже казала, та готові пройти навчання. Тобто двохнедільне навчання вони готові пройти та добровільного помічника.
Но и обязательно у них должны быть жилищные условия для того, чтобы
Так, так.
Умови обов'язкові.
Було куди забрати дитину?
обязательно это ребенок где... Да, понятно, что если у людей нету лишней комнаты, мало того, тут однополых деток не, нельзя взять в комнату. Тут поэтому много-много разных условий. Но все равно они должны обязательно, как Даниэла сказала, пройти обучение, должны пройти тренинги и получить разрешение быть патронатным воспитателем.
Які тренінги проходять майбутні патронатні вихователі? Що відбувається впродовж цих двох тижнів? Давайте про це поговоримо.
Вы в течение двух недель проходите обучение по поводу информирования. Это с точки зрения мультидисциплинарной команды, как взаимодействовать, что делать, права, обов'язки, что делать в определенных случаях, когда, ну, там, в случае, если заболел ребенок, нужно делать какие-то документы, нужно оформить инвалидность. То есть это все обучается. Формируется как бы истории, скажем так, истории, что вы делали, например, в этой ситуации, что вы делали в этой ситуации. Соответственно, должен быть еще рядом помощник, помічник, но нужно учесть то, что громада не будут сталкиваться с тем, что у них будут кандидаты на патронатных вихователей, а дальше могут, может не сформироваться, потому что это ответственность, и не каждый доходит до этого момента. Это тоже очень важный фактор.
А, уметь.
Тобто людина починає навчатися, і в процесі навчання за два тижні там або за тиждень, ну я розумію, що, ну, можливо, вона, вона все ж таки свої можливості переоцінила, так?
Да.
Не готова вона до цього.
Так, так, да. Это на самом деле лучше, чем пойти на этот шаг, а потом в течение работы, когда есть дети уже в семье, сказать нет и...
А діти, якого віку можуть, можуть бути діти, за якими закріплюється патронатний вихователь? А скажіть, будь ласка, чи патронатний вихователь, якщо він вже отримав цей статус, так, він якось впливає на те, яка дитина може до нього потрапити?
Ні, дивіться, дітки можуть знаходитися в патронатній родині від народження і до вісімнадцяти років. Патронатним вихователем може бути та особа, котрій вже виповнилось вісімнадцять років і без вікового обмеження. Тобто в законодавстві в нас вікове обмеження не прописано. Але ми з вами розуміємо, що людина, котра вже похилого віку та має там певні діагнози, точно бути патронатним вихователем не може, на жаль.
Ну, як би передбачено, що до сімдесяти п'яти років.
Да. Очень еще важный э, критерий: в семье должно быть ребенок не э, младше четырёх лет у патронатного вихователя.
Тобто власна дитина або
Дитина повинна бути не менше чотирьох, так, років.
Не менш.
не менше чотирьох років.
А вона, патронатний вихователь, повинен мати якісь навики воспитання, да, з дітьми.
А спілкування з дітьми.
Поэтому,
Зрозуміло. Давайте повертатися ось до проєкту. Так, в рамках ЮНІСЕФ започатковано проєкт по всій Україні, знов повторюся, і, зокрема, в Одеській області. В його рамках яка проводиться робота? Про що ми говоримо? Де, як, з ким ви спілкуєтесь, як ви намагаєтеся донести те, що ну, це дуже важливий формат піклування про наших дітей?
ну, смотрите, когда стартанул проект по, в Украине по патронату, было предусмотрено э, все громады, ну, будем говорить про Одесскую область, девяносто одна громада подали свои предложения для того, чтобы участвовать в этом громаде, в этом проекте. Было очень-очень много критериев, показателей, э, вплоть до того, что какое количество детей в громаде, сколько сирот, сколько вообще опекунских, сколько форм, э, семейных форм виховання есть в громаде, есть ли какие-либо заклади для дітей, для сиріт, для позбавлених батьківського піклування, ну, будь-якої форми заклади. І приймалося бальне рішення. В Одеській області це було дев'ять громад, які потрапили в цей проєкт. Це не значит, что мы не работаем со всеми остальными громадами. Мы обязательно работаем со всеми громадами, мы их информируем о всем, что происходит. И конечный результат, который в этом проекте, я сейчас расскажу, какие, должны, какие громады у нас победили в Одесской области, это Одесская Понятно, что город Одесса, Черноморск, Черноморская міська громада, Овідіопольська селищна рада, Білгород-Дністровська міська громада, Маразліївська, Болградська, Ширяївська, Любашівська, Подільська. Вот девять громад, які участвуют в нашем проекте. Но тут еще такой, мы сначала обучаем в громадах специалистов. Всех, кто имеет к этому отношение. Это и служба у справах детей, мы им допомагаем, рассказываем о новом законодательстве, о новых формах, какие могут быть. Это и центры социальных служб, это и центры надання соціальних послуг, и центры надання административных послуг, и центры занятости, и общественные организации, и кого еще, и конфессии всевозможные, мы тоже с ними работаем. Туда, куда приходят люди, туда, где можно общаться с людьми, куда, кому предложить эту работу.
А скажіть, будь ласка, хто і в якому статусі може долучитися до цієї програми? Бо я знаю, це можуть бути люди, які замислюються над тим, щоб самим стати так патронатними вихователями, і люди, які, можливо, замислюються над тим, щоб стати спеціалістом так, у цій сфері і вже надавати е, роз'яснення, послуги і якісь е, інформаційні моменти іншим.
Так.
Я правильно зрозуміла?
Так, так. Е, наші тренери, які сьогодні разом зі мною, они якраз проводят вот эти информационные м, тренинги и подготовки патронатных воспитателей.
Скажіть, будь ласка, ну от ми говорили про те, що, на жаль, враховуючи сьогодні наші обставини, що люди не можуть, на жаль, розраховувати, прораховувати свої кроки набагато наперед і дещо, ну, власне, я розумію їх, ну, страшно, відверто, так, брати ще відповідальність за іншу дитину.
Так.
Які є у вас сьогодні аргументи на користь того, щоб все ж таки люди ставали патронатними вихователями?
Весь мир патронатних вихователей.
Ну, по-перше, по-перше, давайте будемо так
Це ми тільки відстаємо.
чесно казати. Ну, основний акцент – це робота, да? А по-друге, вона, вона добре е, оплачена.
Додатковий заробіток.
Плюс, е, чому це дуже добре? Тому що е, цій родині допомагає ще міждисциплінарна команда. Це дуже важливо.
Сава.
Бо е, обичним батькам ніхто не допомагає. Я ще раз на цьому роблю акцент. Тому я вважаю, що це дуже добре стати патронатним вихователем.
Тобі допоможе, допомагає вся Україна, весь, весь світ, як я кажу.
А от скажіть, будь ласка, мені цікавий цей момент. Ми сказали про те, що наразі в Одеській області п'ятнадцять патронатних вихователів, так?
Да, дуже мало.
А, мало. Це здебільшого мешканці все ж таки міста чи сільської місцевості?
В місті Одеси немає жодної патронатної сім'ї.
На жаль, немає в місті Одесі. На жаль, це більш е, все, все-таки селищні громади. Більш селищні громади.
Чому так?
А,
Ну, я вважаю, що,
Сільська місцевість, власний будинок, свої
Напевно, власть.
я вважаю, що це зв'язано з тим, що от є в нас село.
діти, як правило.
Всі в селі друг друга знають. Маша знає Дашу, Даша знає Глашу, як я кажу. Да? І вони знають, що в них, в них є певна проблема. І тому односельчани якось більш душевні, будемо так казати. І вони можуть допомогти своєму сільському мешканцю. Тому їм не безразлічно. А Одеса – це город, місто-мільйонник, будемо так казати, ніхто, ніхто нікого не знає, сусід сусіда не знає. А там всі друг друга знають і всі готові допомогти. Плюс, опять-таки, це е, е, окремий будинок, це є подвір'я, це є як, якийсь, якась живність, де діточкам це теж дуже зручно. Тому, ну, чомусь там люди більш душевні, як мені кажеться.
як правило, там є бабусі, є родичі, які
Так, дідусі, так, які можуть теж допомогти.
Як так, мені здається, це чи приказка українська, що треба багато дорослих, так, аби виховати одну дитину.
так, так, так.
Так, так.
А, скажіть, будь ласка, якщо зараз оце нас дивиться хтось, хто мешкає в Одеській області або навіть в Одесі і зацікавився цією темою, ну, хоче для себе почитати більш детально, де можна дізнатися більш детальну інформацію щодо а, патронатного виховання?
Коли ми проводимо інформування та пошук, тобто тренінги, ми завжди надаємо наші контакти. Тобто це почта електронна, це наші номери та соціальна служба.
Ну, в першу чергу вони йдуть у службу у справах дітей.
Так.
Це е, безпосередньо та служба, яка е, перший удар приймає на себе.
Бере на себе, так.
Да.
Служба у справах дітей та соціальні послуги. Служби, котрі оказують нам соціальні послуги. Але е, більш детальніше е, від А до Я про все знає служба у справах дітей, згідно постанови, котру ми керуємо.
Мало того, сейчас есть возможность заходить, будем говорить так, на любую страничку интернета, и набираете интер... «патронатная семья», и там есть в нашем же много... международном благотворительном фонде «Партнерство до дитини» Є чат, где люди регистрируются и проходят первоначальные тренинги до того, как принять решение пойти в патронатную семью, обратиться в службу у справах детей, чи ні.
Плюс к этому центр занятости.
Є інформація і навіть в службі зайнятості, так?
Так, так.
Так. Они?
А скажіть, будь ласка, можливо, у вас є інформація, можливо, є статистика, навіть приблизно, от сьогодні приблизно, скільки дітей в Одесі, в Одеській області а, знаходяться, ну, в ситуації, коли їм би дуже-дуже були потрібні а, патронатні вихователі? Щоб все ж таки, ну, перейти якийсь ем, складний період в житті, ну, тим паче в тих складних умовах, в яких ми зараз все, всі живемо.
Ну вот смотрите, получается как? Общая численность детского населения в Одесской области четыреста шестьдесят восемь тысяч девятьсот одиннадцать человек. Это на статистические данные на первое января двадцать четвёртого года. Из них в закладах находится три тысячи сто восемьдесят восемь человек.
В інституційних закладах це офіційно.
три тысячи, да.
А кожного дня ми ще відбираємо діточок. Кожного божого дня. І в нас ця статистика росте кожного дня.
Та я пам'ятаю нещодавню історію, ви пам'ятаєте, мабуть, вона стала дуже гучною для нашого міста, коли рідна тітка, так, для розширення своїх підписників, здається, в Тіктоці, вона наживо, онлайн, ну, просто знущалася над дитиною.
Так, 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 так. По...
Я пам'ятаю, що були реакції відповідних служб. Mm-hmm. І от я розумію, що, мабуть, скоріш за все, і ця дитина зараз, вона б дуже потребувала підтримки саме патронатних вихователів. Я пам'ятаю ту фотографію, спочатку відео, де ця дитина плакала, як над нею знущалися. І я пам'ятаю фотографію, де тримали на руках цю дитину вже ам, співробітники служби.
Когда прижалась. Так.
Так. Боже, вона була така щаслива, така спокійна.
Да.
Я уявляю, як би цій дитині зараз не завадив саме патронатний вихователь.
Так вот, я же говорю, может быть, с мамой что-то тогда случилось. Вот надо было забрать тогда ребенка не в учреждение поси-, э, поместить этого ребенка, если была бы патронатная семья, а забрать в патронатную семью, передать. А с мамой бы эти три месяца или там шесть месяцев работали бы уже психологи, объяснили маме, что пора взяться за ум. Может, действительно, там, не знаю, что случилось с этой мамой, э, кризис может быть любой, какой угодно. Вот поработали бы и с мамой в это время, как Людмила говорит, команда подключилась бы, работали бы с мамой, ребенок бы пришел бы в себя, и все бы решилось бы.
И вернулся бы опять ребенок. Не нужно, я не знаю, чем закончится эта история. Нужно ли будет лишать маму родительских прав или не нужно будет лишать родительских прав, это уже будет решать служба и, конечно, сама ситуация, что произошло с мамой, и можно ли будет ей по психическому здоровью отдать уже ребенка. Но э, если будет все хорошо, то мама, ребенок вернется к биологической маме.
І у цієї дитини був би цей великий час, так, хай би це був місяць, два, три, аби вона ось у період, коли працювали б фахівці з мамою, перебувала у людей відповідальних, у спокійній ситуації, і вона б не бачила всього, що відбувається. І, звісно, ну, це б був величезний вклад патронатного вихователя у е, долю цієї окремої дитини, бо ми розуміємо, що саме в такому віці, зокрема, як ми бачили цей приклад з ці, з цією дитиною, дуже важливо, щоб дитина просто була в спокійній, нормальній атмосфері. І сьогодні ми говорили, власне, про те, що кожен з нас, майже кожен з нас, за бажанням, за наявною відповідальністю може надати цю підтримку дітям, які сьогодні такої підтримки вкрай потребують. Пані, я дуже вам дякую за цей ефір.
Дякуємо.
На жаль, дуже швидко минає час нашого ефіру, але я впевнена, що це така перша ластівка в серії так наших зустрічей по цій темі. Нагадаю, що сьогодні до нас в студію завітали Ірина Маркевич, Людмила Островська і Даніела Гергі. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що ви дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.